Ми розпочинаємо відеоогляд будинку площею 250 квадратних метрів, який знаходиться в селищі Борщі. Це десь приблизно 17 до 20 кілометрів від Подільська, колишній Котовськ. Отже, будинок знаходиться на окраїні села з дуже хорошою природою. Зараз у нас березень, то цієї природи ми поки що ще до кінця бачити не можемо. Отже, у нас є один будинок і біля нього ще є великий гараж, який теж належить цим власникам. Площа земельної ділянки 28 соток. Отже, бачимо тут хороший паркан. Ось така гарна ділянка, ухожена, бруківка. Тут гараж, великий підвал. Ось ще гарна така. Це різні господарські приміщення. Зайдемо, зараз подивимося ще на город. Ось, як бачите, великий город. Тут чорнозем, хороша родючість. Всі вікна металопластикові. Загалом це все будувалося десь приблизно років 30 тому. Це просто у нас літня кухня. І ось тут у нас ще є санвузол літньої кухні. І подивимося ж найперше, що у нас за будинок. Як я вже казав, будинок 250 квадратів, він двохповерховий плюс горище. Тобто загалом на кожному поверху десь трошки більше 80 квадратів. Сам будинок має 6 кімнат, із них 2 на першому поверсі і 4 на другому поверсі. Ось тут плитка. Ми
Плитка.
заходимо на перший поверх. Ось велика зала. Зала має десь більше 30 квадратних метрів. Висота стелі по всьому будинкові біля 3 метрів. Майже в кожній кімнаті є кондиціонери. Ось ми з першої зали. Ідемо далі. Ось у нас спальня на першому поверху.
Як бачите, також з кондиціонером. Спальня має площу десь біля 20 квадратних метрів. Санвузол. В санвузлі є тепла підлога. Як бачите, тут уже ремонт робився десь років 10 тому. Заходимо в котельню. І чим тут величезний плюс, тому що є три різних види опалення. Тобто опалення може бути газове, ось газовий двоконтурний котел, ось твердопаливний котел і ось електричний котел. Тобто ви дивитеся, що для вас найбільш вигідно в певний час, тим і опалюєте. Зараз ми ще подивимося з вами кухню. Ось у нас кухня. Кухня має площу десь до 20 квадратних метрів. Як бачите, стан повністю такий, що заїжджай і живи, без особливих додаткових вкладень. Це ми подивилися перший поверх. Нагадую, що на першому поверсі в нас великий зал, спальня, кухня і санвузол, і котельня. Піднімаємося зручними сходами на другий поверх. Ось так. Це в нас є балкон, який виходить зі спальні. Зразу його показую. В другому поверсі у нас 4 кімнати. Тобто загалом будинок для такої великої дружньої родини. Тут велика спальня, десь до 30 квадратних метрів, з якої виходить балкон, який я вам вже показував. Другий поверх, висота стелі теж десь до 3 метрів. Опалення перекривається, тобто може бути опалення загалом, може бути тільки для першого поверху. Ось це у нас друга кімнатка. Тут менша, десь в районі 12 квадратних метрів. Проходимо далі. Ще одна кімната, десь так само 12-13 квадратних метрів. І нарешті шоста кімната, десь до 25 квадратних метрів. Тобто на другому поверсі дві великих і дві маленьких кімнати. Це ще санвузол і сауна. Ось, як бачите, у нас така дерев'яна сауна, яка працююча.
Зверху в нас ще є горище, де мала бути більярдна, також були великі інші плани. Ну, здійснювати вже їх потрібно буде вам. Усім дякую.